Якщо говорити про пігментацію, то це може бути схильність до пігментації. Це ключове слово з віком, насправді. Тому що з віком їх з'являється більше. А від чого це залежить? Це залежить і від вікових змін, і від гормональних змін, і від наслідовності, від перебування на сонці, і від того, як виробляється взагалі пігмент меланін. У когось він виробляється взагалі генетично більше, ніж у інших. Впливає, дуже впливає, тому що сонце – це головний фактор-тригер, який викликає пігментацію. І сонце провокує е, пігмент вироблятися ще більшої кількості, в якій потрібно. Що таке темні плями на обличчі і на тілі? Це вироботка, це пігмент меланін, який виробляють клітини меланоцити. І, на жаль, з віком, на жаль, з гормональними змінами, впливом ультрафіолета його виробляється більше, і тому з'являються ці темні плями. Ну, дивлячись, яка це пігментація. Якщо пігментація та, яка з'являється після сонця, потім вона зникає, це нічого страшного, вона пройде. Якщо це пігментація, яка вона з'являється і не проходить, розповсюджується, стає темніше, то це вже буде дерматологічна проблема і потрібно шукати, тому що дуже часто це можуть бути е, якісь внутрішні проблеми, якими потрібно займатися, і це може бути перші ознаки того, що потрібно звернутися до лікаря і може шукати якусь іншу проблему. Воно стимулює вироботку пігмента меланіна. От і все. А меланоцити – це клітини, які виробляють пігмент. Тому що пацієнти, коли в них недостатність вітаміна D, вони починають активно загоряти. Коли вони активно е, бувають на сонці, починається вироблятися ще більше пігменту меланіну. От і все. Ну, взагалі так, можна. Ми можемо виявити дефіцит вітаміну D, подивитись, що там до чого, які показники вітаміну D, і призначати його. І воно може впливати на те, що пігменти вироблялося ще менше. Ні, це неправильна взагалі відповідь, тому що ми повинні постійно захищатися сонцезахистом. Я не знаю, зараз насправді існує така думка, що я також читала про це, що не потрібно використовувати S P F. Ні, ми не можемо жити без S P F, тому що він захищає нашу шкіру від впливів ультрафіолету. Це може говорити про те, що ми повинні завжди захищатися від сонця. Якщо ми будемо правильно захищатися від сонця, якщо ми будемо знаходитись на сонце в ті години, в які можна знаходитися, це все буде е, ок.
А якщо ми з вами будемо знаходитись на сонце в проміжок часу там, з одинадцятої до четвертої, да, наприклад, або не користуватися сонцезахистом, або не одягати шляпи, або не носити речі з довгими рукавами, то це ж може впливати на нашу шкіру. Ми ж зараз про це постійно говоримо. Ми боїмося, те, що сонце може впливати якісь, на якісь новоутворення, і вони можуть або перероджуватися, або з'являтися якісь злоякісні новоутворення. І ми постійно про це говоримо завжди, що потрібно захищати себе. А ще момент в тому, що наші ж люди люблять загорати. Для них це принципово, тому що дуже часто пацієнти приходять, вони вже майже чорного кольору, вони не розуміють про це. І коли ти їм пояснюєш, що сонце – це не ок, тому що воно може викликати то, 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 вони не чують. Вони ж кажуть, то це ж загар, це ж краса. Ні, це не краса, це взагалі не про красу. Загора, загар, загорання – це не про красу. Тому що вони знижують вплив вільних радикалів і вони зменшують вироботку пігмента меланіна. Він провокує пігментацію, він провокує старіння і вироботку пігменту меланіну. Якщо ми говоримо про процедури, які ми можемо робити, щоб боротися з пігментацією, це може бути пілінги, це може бути лазер, це можуть бути доглядові процедури, вони всі впливають на те, щоб зменшити вироботку пігмента меланіна і прибрати вже пігментацію, яка з'явилася. Ну, чому? Воно має місце бути, але воно буде зменшувати пігментацію, воно буде покращувати стан шкіри, і якщо воно вам допомагає в догляді, ну чому ні? Але якщо воно вже не допомагає вам, ви бачите, що ви не можете впоратися з пігментацією, тоді вже ви вже звертайтеся до косметологічних послуг. Тому що кислоти працюють так, як потрібно працювати. Ми знаємо, на якими кислотами можна прибрати пігментацію, яка буде діяти на пігментацію. А взагалі, якщо ми говоримо про пігментацію, вона ж може бути і вторинною пігментацією. Це коли у разі травматизації шкіри або у разі там постакне з'являється посттравматична пігментація. І от як раз, коли ми будемо, можемо користуватися якими-небудь агресивними процедурами, вони можуть викликати вторинну пігментацію. Всі засоби, які не впливають на травмування шкіри, вони всі будуть безпечні для домашнього догляду, тому що як тільки ви починаєте травмувати поверхневі шари шкіри, якщо ви будете впливати на мікробіом шкіри не в ту сторону, яку потрібно, воно може викликати негативну реакцію.
Впливають, тому що якщо ми з вами правильно харчуємося, якщо ми використовуємо правильний догляд, якщо ми з вами вживаємо амінокислоти, вони будуть дуже гарно впливати на стан нашої шкіри. Вони будуть її живити, вони будуть давати їй кращий стан, покращувати кровообіг шкіри, і шкіра буде виглядати здоровою, яскравою, чистою, і ми будемо задоволені. От і все. Ну, звичайно, тому що це знов про те, що звідки ця пігментація з'являється. Якщо це пігментація від сонця, це одне. Якщо це проява якихось небудь хвороб, то це зовсім інше. Потрібно лікарю тут же в чому момент, тому що пацієнт приходить до тебе, і тобі потрібно е- розмовляти з ним і зрозуміти, звідки вона з'явилась. Якщо ми правильно усвідомлюємо від того, від чого вона з'явилася, тоді ми можемо правильно вже е- ну, скерувати пацієнта до інших спеціалістів. Наприклад, якщо це гормональні зміни, такі як у жінок, вони ж можуть викликати і появу пігментації, яка називається там хлоазма або мелазма. Якщо це, наприклад, посттравматична пігментація, якщо у пацієнта була якась-небудь травма або постакне, це також потрібно розуміти. Якщо є проблеми з гормональним фоном, щитоподібна залоза, це також може викликати пігментацію. Прийом яких-небудь ліків, вони також можуть викликати пігментацію. Тому потрібно просто усвідомити, розібратися, а потім вже допомагати. А, недостатність же феритину може впливати на появу пігментації, вітамін D, це все може впливати на появу пігментації. Наприклад, же от хлоазма – це у жінок, коли є гормональні зміни, воно може з'являтися. І те ж саме за щитоподібну залозу воно також може викликати, коли є якісь порушення, аутоімунне захворювання, вони можуть викликати появу пігментації. Тому правильно ж, ну, ще раз повторюся, звернутися до лікаря, щоб зрозуміти, звідки ця пігментація і що з нею потрібно взагалі робити. І взагалі зможемо ми з нею щось зробити чи ні. Ще буває такий момент дуже часто, коли пацієнти приходять з пігментацією, ну, вже до нас після когось, і вони були у якогось іншого там спеціаліста, і вони почали прибирати пігментацію, а з'явилась після неправильного вибору лікування посттравматична пігментація, коли зробили процедуру не та, яку, не та, яку можна робити, і вона викликала ще більше пігментацію, ніж вона була. На жаль, таке буває.